І знову Косівський ринок, новий урожай. Добрий день, пан Роман. Сьогодні по чому грибочки ваші? двісті п'ятдесят гривень кілограм. Це зранку було більше, вже продали. А такі великі по чому? Теж двісті п'ятдесят гривень кілограм. Чесник по чому? сто п'ятдесят гривень. Огірочки є, сухі гриби є, все є, приходьте на Косівський ринок. Продовжуємо подорож по Косівському ринку. Такі гарні голубінки. Яку ціну? вісімдесят гривень. Білі грибочки. А грибочки по чому білі?
Але вони будуть
двісті п'ятдесят гривень.
вже за, по, після Богородиці, другої.
Дуже гарний сьогодні урожай, другий тиждень підряд.
Але, але не знати, чи це, чи гриби знають, що поміняли число Богородиці.
Приходьте на Косівський ринок. Дуже гарний.
Багато берете, дам дешевше.
Так, а ваші по чому грибочки, пані?
сто п'ятдесят.
Сьогодні всі по двісті п'ятдесят, бо всі грибочки один в один. Можна купити також закриті. Яку ціну? сто сорок гривень. Дуже гарні, апетитні. Є також є сухі гриби на Косівському ринку. Яку ціну? п'ятсот гривень. Приходьте на Косівський ринок. Малина є. Огірочки по чому? Гарні огірочки по чому? шістдесят гривень. Дуже гарно. Так, і продовжуємо знову дивувати вас. Сьогодні Косівський ринок нас дивує гарним урожаєм. Ваші в яку ціну?
Так само, як усі.
Так само, як у всіх. двісті п'ятдесят гривень. Приходьте на Косівський ринок, дуже гарні грибочки. Сьогодні дуже гарний великий базар, як завжди. <clears throat> Дивіться, які гарні.
Це чистий.
Яку ціну грибочки? Добрий ранок. двісті тридцять. двісті тридцять гривень. Огірочки є також. Це грибочки шикарні. Тому приходьте на Косівський ринок. Косівський ринок вас вітає. І радий вас бачити і чути. Сьогодні людей дуже-дуже багато. <clears throat> Дивіться, гарні такі грибочки. І чаї є. Можна купити на будь-який смак. На будь-який смак. А також у нас є ікра на Косівському ринку. Форель, також є осетр, є чорна ікра. Дивіться, яка гарна ікра червона.
Гарна ікра.
Яку ціну, будь ласка?
п'ятсот гривень.
А це більше?
дев'ятсот. Сама найкраща ціна по трансляції.
дев'ятсот. Дуже гарний Косівський ринок. Ми на центральному ринку. Приходьте, Косівський ринок вас чекає.